Буданов заявляє, що насправді Харківщина є відволікаючим маневром ворога і прогнозує найголовніший удар в інше місто. А також моніторинговий проєкт Deep State повідомляє про нові захоплені міста на Харківщині. Ну а в Держдепі Сполучених Штатів заявили, коли Україна отримає нову далекобійну зброю. Мене звати Олексій Соловйов. Давайте далі розбиратись, що до чого. Глава Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов у своєму інтерв'ю газеті The New York Times розповів, що Харківщина насправді є відволікаючий маневр ворога та прогнозує можливий наступ російських військ в напрямку Сум. За його словами, атаки на Харківщині триватимуть ще 3-4 дні, після чого російські війська зроблять рішучий наступ у напрямку Сум. Ну, щоб максимально розтягнути українські війська. Буданов зазначив, що ситуація на Харківщині стає все такою критичнішою з кожною годиною. Але попри це він висловив впевненість в тому, що Збройні сили України вдасться стабілізувати лінію фронту протягом наступних кількох днів. Він підкреслив, що українські військові стикаються з такими серйозними викликами, включаючи, по-перше, нестачу зброї, ну а по-друге, це мінімальні людські резерви. І ми, на жаль, бачимо результати. Окупанти захопили місто Глибоке на Харківщині. Росіяни продовжують тиснути на позиції українських захисників в Харківській області. Про це повідомляє моніторинговий проект Deep State. РФ підняли свій прапор у населеному пункті Глибоке, що знаходиться приблизно за 40 кілометрів від Харкова. В результаті вчорашніх боїв ворогу вдалося захопити або все село, або його основну частину. Наразі дуже складно сказати, тим паче, що офіційних заяв досі немає. Проте проект Deep State надає візуальне підтвердження перебування російських військ в місті Глибокому. Зокрема, видно, що участь у захопленні цього міста беруть бійці Ахмат Чая. Ворог також просунувся біля Вовчанська, окупував Лук'янці і, можливо, також селище Зелене. Зараз російські війська намагаються закріпитися в Гатищі, де вже проходять бої на околицях міста. Взагалі, як повідомив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Литвиненко, понад 30 тисяч російських військових наступають на півночі Харківської області. За його словами, спочатку на північно-східному кордоні було зосереджено близько 50 тисяч військових РФ, але значна частина цих військових зараз бере участь у наступі на інших напрямках. Литвиненко зазначив, що українські воїни готові до відбиття атаки і зараз тривають дуже важкі бої.
А також президент України Володимир Зеленський заявив про посилення сил оборони в районі Вовчанська Харківської області та інших прикордонних районах. І це рішення спрямовано, звичайно, на зміцнення позицій українських військ та покращення їхніх можливостей для відбиття російського наступу. А також, за даними Генштабу Збройних сил України, українські військові активно наносять вогневе ураження по російських загарбниках на Харківському напрямку. В додаток до цього, в Сполучених Штатах Америки очікують, що російські окупаційні війська намагатимуться просуватися вперед на Харківщині протягом наступних тижнів, але їхні успіхи будуть такими обмеженими. Про це заявив заступник речника Держдепартаменту США. Він зазначає, що хоча росіяни і можуть досягти певних успіхів, вони не будуть значними. Зазначається, що із часом додатковий приплив американської допомоги та постійна підтримка з боку партнерів дасть змогу Україні продовжувати протистояти цій агресії. Заступник речника Держдепу додав, що США впевнені у здатності України зберігати ключову перевагу в боротьбі. Він також наголосив, що українські військові завдають значних втрат армії РФ. І, схоже, це не просто слова з боку США. Екс-заступник державного секретаря США Вікторія Нуланд заявила, що вже влітку цього року Україна зможе використовувати на полі бою нову далекобійну зброю від США. Так повідомляє видання «Медуза». Про яку саме зброю йде мова, не зазначено. А також Нуланд підкреслила, що завданням США і західних союзників є підготувати Київ до переговорів з позиції сили у власних інтересах. Нуланд зазначила, що США вже надали відчутну військову підтримку Києву. Окрім того, надається економічна та гуманітарна допомога. Зокрема, створено спеціальні фонди для реконструкції критичної інфраструктури, енергетичної підтримки країни та вирішення гуманітарних питань. Також Нуланд підкреслила, що Путін продовжує створювати дедалі більше руйнувань в Україні. І за їхніми оцінками на фронті зараз щодня гине біля тисячі російських чоловіків. І все заради того, щоб просунутися на пару кілометрів і взяти кілька сіл. На цьому в мене все. Підписуйся на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі.